Так, глядачі, всім доброго дня. Сьогодні 31 травня. Ми на ринку місто Тлумач Івано-Франківської області. І підемо подивимося, що цікавого що є на ринку, які є курочки і що цікавого є. Дивіться, почнемо з таких качок. Такі качечки. А по чому ця качка? По 110 гривень така качка. Це мулатка, та чи? Ось така гарна качечка. Те, що купила качку, скажу вам, купила качок, дуже гарно качки швидесенько ростуть, бомбезно просто. Хто має тим більше якусь травичку, випас, якусь велику ділянку, обов'язково беріть качок, не пожалієте, десяточок качок собі берете. Дуже гарно ростуть, дуже гарно. Побільше трави їм, зерна, качка швидко, 3 місяці і на забій. В середньому тушка буде мати від 2,5 до 3 кг. Ну це дуже добре. Так, курчата Мастер Грей по 100 гривень такі. Гарна курочка, видно, що здорова. Курка якісна, прощеплена, бомбезна просто. Є такі рябенькі, є іспаночка. Є така іспанка, також по 100 гривень іспаночка. А є голуші. Все по 100 гривень. Вау, що там? Хочеш бути газдом, що? Такі. Так, ось така іспанка є, бачите, голошийка. Є ось такі іспаночки. По 100 гривень така курка. Курка по 100 гривень. По 100 гривень курочка. Гарна курочка, йдемо далі. Дивіться, гарний якісний бройлер є. Бройлер дуже гарний, людей я знаю, людей завжди купляю курей, рекомендую. Ось такий номер телефону мобільний надам, кому потрібно. Ось такий гарний крупний бройлер. А яка ціна бройлера? 160 гривень за штучку. 1,5 кілограма. Дуже гарний бройлер, дивіться. Бомбезний. Ось така курка. Просто клас. Дуже гарно.
Бройлер — це така курка, якій потрібно мінімум місця і тільки побільше їди. І все, він собі сидить, їсть, нічого більше не потрібно. Ось так. Так, ось така курка 280. Бачите, там є півень. З несучок також добре собі взяти такого півня, тому що під курочок сьогодні під інкубатор підкидаєте і маєте своїх несучок. Не треба буде вам купляти, економити кошти. Ось такий бройлер. Ось такий бройлер. Ось такий бройлер. Ось такі несучки. Ще є отакі несучки.
Бо тих бойлерів не хочу, воно зараз здихає, падає.
Але ну, спокійно, люди тримають, не знаю.
А, то це продукти.
180 такі когутики, несучки. По 180.
Кожен окремо.
Можете і докупи, бо я і так машину.
По 100 гривень така молодь. Мастер Грей, іспанка по 100 гривень. Сьогодні у нас 31 травня. Вже сезон помаленьку з курми закінчується. Так що хто ще не придбав курчаток, обов'язково придбайте, тому що вже, в принципі, можливо і добре, тому що були зараз місяць дощів, багато птиці загинуло, хто купляв, тому що намокала, холодно. І період часу був трохи прохолодний. Для птиці він важкий, в принципі. Так що, можливо, зараз ще буде і краще, якщо хто ще не купив, ще вспіє придбати і ще
Лишилося не голошийка, і там ще пару лошичок по 100 гривень.
вспіє вас вирости 100%, що виросте.
М'ясна не суть.
До осені буде гарна велика курка. У мене кугути такі мастергреї і іспанка доходили до 6 кг битої ваги. Такі були раз кури, що просто капець, чесно. Бомбезні. Дуже гарні кури. Дуже має велике значення, якщо якісна здорова курка, це дуже має велике значення. Ну і годівля також. Завжди біля них має бути їда, тоді буде результат. Вони зараз ростуть, хочуть багато їсти. Так що має бути такий результат. Дивіться, є качка така голубий фаворит по 70 гривень. По 70. Також гарна качка, швидесенько росте, вона трошечки криклива більше. Трохи криклива вона, але вона добра качка також. Швидесенько росте. Качка — це супер. Це бомба, чесно. Качка — це бомба.
140. Може, вот этих постарше взять?
Гусенята, дивіться. Це є гусенята по 120 гривень. По 120, більше по 140. Такі гусочки гарні. Також гуска хоче трави, хоче випасу, хто має якийсь луг, має водойму. Гуска також дуже добра. Гуска бомбезна. Ці меншенькі, ці трошки більше, бачите? Ці більші. Ось так. Так, дуже гарна ось ця качка у чоловіка. Як це порода?
Це мулатка.
Мулатка. Це мулатка. А ціна яка її?
Це по 110.
По 110 гривень така мулатка.
А ці по 120. Орвія або СК5. У 3 місяці 5 кг. Качка не жирна, грудинка велика. І одна одну не скубе. Бо це скубець. Різниця тиждень. Подивіться, як за тиждень качка підросла.
Це дуже гарна качка. Люди плотно займаються птицею, взагалі мають свою ферму.
Вирощуємо самі. Це все, що птиця, це все наше вирощування.
Дуже, дуже гарна качка, ось така. Так що кому потрібно, у мене номер телефону є, надам, можете собі комплексно взяти більшу кількість, хто бажає. Людей також є і курка, мастер грей.
Іспанка і Редбро. І потім ще буде чеський домінант.
Що буде чеський домінант, ось так. Так що кого цікавить, пишіть коментарі.
І ще буде, вже продали 11-місячна Ломан Браун.
Йдемо ще подивимося на різницю в тиждень на качок ось цих. Там є ще тиждень різниці. Ось бачите, який тиждень різниці, яка качка.
3 дні підряд. Дві ампули, дві ампули, дві ампули на літру води
Качка просто капець. Бомбезна, подивіться.
Гуски не треба?
3 дні підряд. Гуски нема, пане.
Тиждень різниці.
От.
Отакі гарні качки.
Ну то треба, певно, 4, а не.
Бомбезні просто.
6 ампул треба.
Ось така птиця сьогодні у Тлумачі на ринку.
Один день на літру води дві.
Ось такий мастерграй.
15
А такий по чому це мастерграй?
літра води.
85 гривень, бачите. Хороша ціна, так в більшості по 100 гривень продають, а ці по 85, дуже гарна ціна.
Добре. Ампулку на пів літру. Ампулку на пів літру. Один день, другий день, третій день.
Люди собі займаються. Люди мають також і корма, мають, зразу дають пропойки. Якісно, купляйте якісну птицю, зразу, щоб продавці могли вам до них дати хорошу пропойку і сказати, як добре її вирощувати. Люди мають з цим справу і цим дуже плотно займаються. Так що ось такий був огляд птиці сьогодні на ринку 31 березня. Всім дякую, не забудьте підписатись на канал. Всім до побачення.